Кремль вчинив чи не найбільшу атаку ракет на Україну. Це все на фоні заяв від офіційних представників Р Ф, які буцімто готові домовлятися і чекають пропозицій. Та і сам Путін вийшов із лицемірними зверненнями щодо миру та натяками на припинення вогню та завершення війни, заявивши, що на все готовий. Детальніше про коментарі та дії глави Кремля у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Володимир Путін вигадав нові цілі обстрілу України та вимоги для завершення війни. І за його словами, після того, як Україна почала бити західною далекобійною зброєю по території Р Ф, конфлікт набув елементів глобального характеру. Путін також заявив, що майбутнє розгортання Р Ф ракет середньої та малої дальності, таких як «Орешник», про який він озвучив під час виступу, буде вирішуватися залежно від дій США і їхніх друзів. Об'єкти для ураження у ході майбутніх випробувань наших найновіших ракетних комплексів будуть визначатися нами на підставі загрози Р Ф. Ми вважаємо себе вправі застосувати нашу зброю проти військових об'єктів тих країн, які дозволяють застосовувати свою зброю проти наших об'єктів, сказав Путін. І додав, що у випадку ескалації воєнних дій будемо відповідати рішуче та дзеркально. Щодо завершення війни, то кремлівський очільник висловив наступне. Він проти перемир'я на тиждень, на два чи на рік в Україні. Нібито Москві потрібні умови міцного миру, і цим можуть стати так звані Стамбульські угоди. Москва готова вести діалог про мирне завершення конфлікту в Україні, але тільки на базі Стамбульських угод. Так висловився очільник Кремля. Водночас він цинічно заявив, що російські бійці воюють під час спецоперації за свої території, тому наразі, за словами Путіна, Р Ф готова продовжити збройну боротьбу. І саме тому рашистські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши ракети та ударні дрони. Удар рашисти сконцентрували на енергетичному секторі України, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Рашистську атаку дронами окупанти продовжили, застосувавши ракети. В повітряних силах повідомили про кілька пусків ракет «Кинджал» з винищувачів Міг тридцять один К. До речі, напередодні обстрілу Кремль заявляє про удари по Україні у відповідь на обстріл військового аеродрому в Таганрозі. Ну і деякі експерти припускали, що удар може бути завданий ще й «Орешником». І ось, як заявив президент Р Ф Путін, достатня кількість ракет типу «Орешник» у Росії скасовує необхідність застосування ядерної зброї. Ви говорили про посилення ядерної доктрини. Ми не посилюємо ядерну доктрину, ми її вдосконалюємо. А так, за великим рахунком, нам тепер треба не вдосконалювати ядерну доктрину, а «Орешник». Якщо розібратися, достатня кількість цих сучасних систем зброї ставить просто на межу практично відсутності необхідності застосування ядерної зброї, каже Путін. Він також додав, що Ерефія поводиться стримано, але там, де потрібно, проявляємо необхідну волю на державному рівні і на рівні громадян Р Ф.
Ну, ми повертаємося до удару по Україні, адже повідомляється, що спочатку в повітряних силах зе ес України зафіксували зліт кількох Ту дев'яносто п'ять М С з аеродрому Оленьї в Мурманській області Р Ф. Ще за чотири години з аеродрому Саваслейка в Нижньогородській області рашисти підняли Міг тридцять один К, що є носієм аеробалістичних ракет Х сорок сім М «Кинджал». У Чорне море, де ще напередодні не було кораблів, окупанти теж вивели три носії калібрів, споряджені двадцятьма чотирма ракетами. Повітряні сили повідомили про ракетну загрозу для низки областей, зокрема західних. Вибухи лунали на Івано-Франківщині, Тернопільщині та Львівщині. За словами міністра енергетики, українські енергетики намагаються мінімізувати наслідки нічної атаки. У прес-службі «Укренерго» також підтвердили ракетну атаку на енергооб'єкти. В компанії повідомили, що через ворожий обстріл в Україні збільшать обсяг обмежень споживання з однієї до трьох черг. Крім того, внаслідок падіння Б П Л А у Харкові пошкоджений будинок. І повідомляється, що фасад та вікна будівлі зазнали ушкоджень. Також рашисти вдарили по Мирному на Харківщині, повідомив очільник О В А Олег Синєгубов. На Київщині та на Одещині через нічні обстріли запровадили екстрені відключення світла. Наразі в областях уточнюються наслідки ворожої атаки. Також через рашистську атаку від енергоспоживання відключені п'ятдесят відсотків мешканців Тернопільської області. Уламки ворожих цілей впали на територію одного з сіл Прикарпаття, повідомив міський очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. Ну і тим часом в Польщі піднімали в повітря польські та союзницькі винищувачі Еф шістнадцять для захисту повітряного простору країни через ракетний обстріл Р Ф території України, про що повідомила в соцмережі Ікс оперативне командування зе ес Польщі. Цитую: «Увага! У зв'язку із черговим ударом Р Ф з використанням крилатих балістичних ракет та безпілотних літальних апаратів по об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України, в нашому польському повітряному просторі почала діяти військова авіація. Так поінформували у командуванні. Як зазначається, відповідно до чинних процедур, оперативний командувач зе ес задіяв усі наявні сили та засоби, які є в його розпорядженні. Піднято в повітря чергові пари винищувачів, а у стан бойової готовності переведено наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Вжиті заходи спрямовані на забезпечення безпеки на територіях, прилеглих до зони, що перебуває під загрозою. Зазначається, що оперативне командування зе ес Польщі контролює поточну ситуацію, а підпорядковані сили і засоби залишаються в повній готовності до негайного реагування. Також зазначають, під час багаторазових повітряних атак Р Ф на Україну рашистські ракети кілька разів порушували повітряний простір Польщі. Ну а раніше ж президент України Володимир Зеленський зазначав, що підписана в липні цього року у Варшаві безпекова угода передбачає розробку механізму збиття Польщею в повітряному просторі України Рашистських ракет і дронів, випущених в напрямку Польщі. Також прокоментував обстріл України і уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Цитую: «Кожен обстріл – це злочин, що не залишається безкарним. Арафія повинна понести відповідальність за цілеспрямовану агресію проти цивільного населення. Закликає кожного підтримувати один одного і бути готовими до тимчасових труднощів, каже він. Лубінець закликав міжнародних партнерів посилити тиск на Ерефію. Нові санкції, підтримка енергетичного сектору України – це найкраща відповідь на рашистські атаки. Темрява тимчасова, наше світло вічне, додав омбудсмен. Ну а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга знову закликав світ передати Україні велику кількість систем П П О, включно з двадцятьма одиницями НАСАМС після чергового ракетного обстрілу Р Ф по країні, про що він написав у соцмережі X. Я знову закликаю терміново поставити Україні двадцять систем П П О НАСАМС, Хоук або Арістід, йдеться в дописі. Сибіга зазначив, що вранці був здійснений масований рашистський ракетний удар по Україні, насамперед по енергетичній системі. Р Ф прагне позбавити нас енергоносіїв, натомість ми повинні позбавити її засобів ескалації, додає міністр. Між тим, невідома донедавна широкому загалу рашистська балістична ракета «Орешник» зараз обростає оболонкою міфів та маніпуляцій. Попри те, що зброя експериментальна, рашистська та білоруська влада вже впевнено окреслить напрямки потенційного удару по Є С і вираховує хвилини підльоту. Для поширення жахастиків використовують і західні медіа. Напередодні Путлер майже вісім хвилин розповідав про потужність нової ракети, назва якої схожа на імпортозаміщення шоколадка Нац. Таймінг промови підібраний ідеально, адже саме вісім хвилин потрібно «Орешнику», щоб долетіти до Лондона чи Парижа. Наразі головних партнерів України в Європі. Звісно, це якщо вірити рашистським розрахункам, «Орешник» першочергово розглядається як носій ядерної зброї. Але, як показав удар по українському Дніпру двадцять першого листопада, Р Ф використовує ракету і для звичайних атак. Пропаганда стверджує, що західні країни не зможуть зрозуміти, якою саме є начинка «Орешника» до того, як він впаде. Теоретично це так, але Р Ф, попри зміну ядерної доктрини, досі звітує американцям перед запуском ракет такого класу. Це підтверджують і застереження західних країн, які лунали напередодні застосування російської міжконтинентальної зброї по Дніпру. Втім, «Орешник» досі залишається досить небезпечною ракетою, якою Р Ф хоче відвернути Захід від підтримки України. Для демонстративного удару ракетою «Орешник» рашистський очільник не просто так обрав місто Дніпро і розташований у ньому завод «Південмаш». Україна активно працює над власною балістичною ракетою і, найімовірніше, її роблять саме там, пише The Times, один із найбільших і найвідоміших промислових комплексів Радянського Союзу, який сьогодні виробляє ракетну техніку та іншу зброю, був уражений в місті Дніпро в Україні. Так похвалився Путлер в ефірі телебачення після цього ракетного удару. Хоча Кремль подавав удар по Дніпру як помсту за удар американськими атакамс і британськими Storm Shadow по рашистській території, обрана ціль насправді показала, що Насправді Р Ф боїться не західних ракет в руках Зе Ес У, а появи в Україні своїх власних ракет, на використання яких американці вже не накладуть свої рятівні для Р Ф обмеження. Досі Україна била по Москві лише Б П Л А власного виробництва, але балістична ракета – це вже зовсім інший рівень стримування, зазначають автори публікації. А про те, що Україна дійсно працює над власною ракетою, українська влада говорила вже не раз. Оприлюднені у мережі супутникові знімки не засвідчили істотних руйнувань на місці прильоту «Орешника». Мешканці Дніпра, міста, де колись третина городян працювали на Південмаші, кажуть, що завод насправді будувався з розрахунком, щоб витримати удар американської ядерної бомби. Там глибоко під землею ціле місто. Рашистам туди не дістати, з веселим задоволенням пояснила журналістам шістдесятишестирічна Тамара Іванівна, чий батько колись працював на заводі. Ну а професор Василь Шевцов, який вже шосте десятиліття читає лекції із ракетобудування в Дніпровському національному університеті, стверджує, що за радянських часів річний бюджет Південмашу був більшим, ніж у найменших радянських республік Грузії, Естонії та Молдови. Саме тут створили міжконтинентальну ракету Пі тридцять шість, яку американці цілком офіційно називають «Сатана», і за її здатність знищити будь-яке американське місто. Звісно, сьогодні Україні не по кишені ті бюджети, які завод мав за часів С Р С Р, однак народ, який створив сатану, нікуди не подівся. Вважається, що протягом останніх десяти років Україна активно працює над ракетою «Грім-два» із дальністю польоту в п'ятсот кілометрів. Цього цілком достатньо, щоб влучити в Кремль. Західні експерти висловлюють сумнів, що в умовах, коли Р Ф може вразити своїми ракетами будь-яку точку України, українці зможуть збудувати багато балістичних ракет. Адже це складне виробництво, яке працює з великими деталями, які складно сховати. А мала кількість ракет нічого не варта. Однак є інша думка. Маючи жменьку балістичних ракет, можна поєднати їх з великою кількістю безпілотників. Запускаючи це все одночасно, можна прорватися через російську П П О. Автори публікації нагадали, що не так давно Міноборони України Рустем Умєров пообіцяв побудувати наступного року тридцять тисяч Б П Л А дальньої дії, здатних дістатися Москви. У всіх видів є щось, що дозволяє їм виживати. У зайців довгі ноги, щоб бігати, лисиці мають великі вуха, щоб чути. Чим ми, українці, унікальні? В нас є інтелект, каже професор Шевцов. Ну а далі поговоримо про те, як росіяни люблять подорожувати. Медведєв вирішив, <laughs> Медведєв вирішив з'їздити до Китаю. А, <laughs> так, так, так.
Ді- Дімка путешествує.
А, і зустрівся в Пекіні, в Пекіні з главою.
Причому він же не може нікуди поїхати, окрім Китаю і Північної Кореї.
Ну так, тому куди може, туди і їздить.
<laughs>
Ну знаєш, ну а, а що робити, якщо а, в Москві сидіти надоело, ну і типа, а куди він там ще може з'їздити?
Ну да, в Москві вся боярка закончилась, треба їхати десь.
Так, ну типу, їхати, їздити по Росії, а що там робити?
Да, а в Китаї дуже гарна настойка женьшеня.
Ну, наприклад, так.
Все, ви, вибачте, це просто мене твоя фраза «росіяне люблять путешествовать» трошечки виб-, вибила з, Рівноваги.
<laughs> А, ну, коротше кажучи, а, Боже, це Дімка Медведєв поїхав вигулювати себе до Пекіну і зустрівся із главою ка ен ер Сі Цзіньпінем і передав особисте привітання від російського диктатора Путіна.
Е, Все.
Згідно з офіційними заявами, сторони обговорять реалізацію домовленостей між країнами. І сказав Медведєв на цих так званих переговорах, да, переговорах далі цитую, що два роки тому така зустріч була, і зараз вона теж проходить лінії взаємодії між нашими правлячими партіями. Я хочу передати вам привіт, найкращі побажання від президента Путіна, а також особисте послання від нього. Послання куди, <laughs> знаєш, і на що, тут вже питання лишається відкритим. Ну а попереднього разу Медведєв відвідував Китай в грудні двадцять другого року, і тоді він також зустрічався з Сі і також послання передавав від Путіна. В документі там наголошувався безпрецедентний рівень російсько-китайського політичного діалогу та практичної кооперації. Але цікаво, що саме перед інавгурацією Трампа Дімка вирішив поїхати до Сі Цзіньпіня і передати якесь послання від Путіна. А, тобто, мені здається, що якоїсь підтримки хоче вчергове Російська Федерація отримати від Китаю на тлі змін а, саме в політиці Америки. Трішки ж зміни будуть, бо а, вже республіканці приходять так до влади. І тому е, хоче якихось гарантій, напевно, від Китаю, ще однієї наддержави, так, а, отримати Російська Федерація. Ну, про це і не тільки коментарі є від експерта-міжнародника Станіслава Желіховського, як його саме експертна думка далі може бути почута нами.
Ну, я думаю, що це якраз таки має, має на меті е, візит саме Медведєва те, щоб менше про нього говорили, і щоб це не, не, не привертало настільки багато уваги, адже якби е, до Китаю відправився російський диктатор, то, вочевидь, це більше привернуло би уваги і е, в Росії, і е, світової спільноти. Тож, я думаю, це висвічувалося б більш детально і більш, скажімо так, показово. Тому я думаю, що тут може бути в цьому сенс. Ну, а також, звичайно, можуть бути інші причини, але, на мій погляд, все ж таки Москва намагається е, в, е, підтримувати ті зв'язки, які е, вибудувалися із Пекіном за останні роки, і не виключаю, що саме острах того, що Китай може відвернутися від Російської Федерації, от е, спонукає Кремль відправляти своїх гонців, скажімо так, щоб вони умовляли буквально Сі Цзіньпіня в тому, щоб він допомагав надалі Російській Федерації, якщо і навіть не боротися проти України, не воювати проти неї, а щоб обходити санкції, надавати ті товари, які Росія не може отримати напряму і тому подібне. Тобто Китай вже за останні місяці і роки став так, такою собі гаванню для Росії і е, так, такою брамою з, з виходом у світ, і це дійсно певним, певним чином Москві вдається, вдається комунікувати з зовнішнім світом саме через Китай. От, а, а звичайно, те, що зараз е, переміг на президентських перегонах у США Дональд Трамп, і те, що він дає зрозуміти Китаю, що якщо він надалі допомагатиме Росії, якщо він надалі захоче посунути Сполучені Штати з геополітичного п'єдесталу, надалі впливатиме на світову економіку, намагатиметься запровадити якісь альтернативні валюти, те, про що вони з Росією домовлялися раніше, то вони всі вони матимуть відповідні наслідки. І, звичайно, саме головне, що найбільші негативні наслідки може отримати сама Піднебесна. Тому Китай е, зараз знаходиться під прицілом Трампа та його команди. Бачимо, що Сі Цзіньпіня було запрошено на інавгурацію новообраного очільника США. Чи, чи прийме його Сі і чи прибуде він, саме головне, важко поки що спрогнозувати. Не виключаю, що таке може відбутися. І це, і це б логічно, скажімо так, доповнило би те, що все ж таки Китай намагається, скажімо, утримувати ті зв'язки з Заходом, які є, і намагається все ж таки покращити певною міру відносини зі США. І такі спроби були за президентства Джозефа Байдена. Ми пам'ятаємо, що Сі вже відвідував минулий торік Сполучені Штати і мав перемовини із Байденом у Сан-Франциско. Тож нічого не перешкоджає для лідера Китаю знову відвідати Сполучені Штати і е, е, саме бути присутнім на інавгурації Дональда Трампа. А ось щодо Росії, то тут дійсно ситуація для них може стати патовою. З одного боку, Росія не бажає припиняти свою агресію, і бачимо, що всі високопосадовці, е, ну, перш за все, звичайно, Путін говорить про те, що вони воліють надалі продовжити свою спеціальну операцію, хоча і, і час від часу вони заявляють про можливість переговорів, але знову виставляють ті самі ультимативні вимоги, які були раніше. На Заході розуміють, що неможливо піти на всі ті умови, які виставляє Путін, і Китай це чудово розуміє. Тому тут важливо зараз зіграти ка ен ер так, щоб і зберегти свої зв'язки із Заходом, і вплинути на Росію таким чином, щоб дійсно можна було припинити цей конфлікт.
Угу.
Тим паче, що ті, ем, скажімо так, ініціативи, які ми можемо почути в контексті мирного врегулювання від команди Трампа, вони де в чому перегукуються з китайсько-бразильським мирним планом. Тобто тут, в принципі, можна мати, можуть сторони знайти компроміс, мається на увазі Вашингтон і Пекін, і в них немає надто великих розбіжностей в цьому сенсі.
А ось щодо того, чи зможе Пекін вплинути на Москву, це дійсно велике питання. І Трамп вже заявляв про те, що він, що Китай міг би допомогти в цьому сенсі, а також про це заявляв і президент України Володимир Зеленський. Тож побачимо, що буде після двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну а тим часом Олаф Шольц, канцлер Німеччини, готовий до нових розмов з Путіним. А про це сьогодні стало відомо. При цьому останню телефонну розмову з главою Кремля він назвав такою, що розчаровує. А чому ж так? Ну, невідомо, так? І він сказав далі, цитую, це було неприємно, тому що він просто переказав усі свої формули. Сказав Шольц про розмову з Путіним, яка відбулася ще п'ятнадцятого листопада. Ну а що можна ще очікувати від розмови з російським диктатором, я навіть не розумію. Ну і також Шольц пояснив, що телефонував Путіну, щоб переконати, що Німеччина не збирається зменшувати підтримку України. А, ну, безглузда розмова, наскільки я зрозуміла, вийшла якась, і канцлер Німеччини в цьому переконався і сказав, що він готовий ще поговорити, але, напевно, якщо буде більш якась конструктивна розмова, діалог, а, адже минулий був невдалий цей діалог. Ну, а щодо інших розмов, якщо говорити, то м- можемо також щодо телефонної розмови Трампа і Путіна про мир в Україні поговорити, який, в принципі, невідомо офіційно, чи відбувся, чи ні, але ось Валерій Клочок, експерт і керівник благодійного фонду «Нова дорога», він все ж таки вирішив прокоментувати інформацію того, що Орбан за наказом Трампа, він начебто поговорив телефоном, телефонна розмова відбулася з Путіним про мир в Україні. Ну, типу, не прямо так Трамп і Путін поговорили, а, типу, обхідними якимись маневрами, так?
Ну, Орбан, Орбан це ж е, відомий птеродактиль міра від, від Трампа.
Так, і тому, типу, от він все, он все порішав, він все вирішив, він там з тим пошушукався, з тим поговорив і якісь умови.